Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. У Хмельницькому відшивали та продавали фальсифікований одяг під логотипами світових брендів. Дві жительки Славутчини, шукаючи заробітку, втрапили у лабети шахраїв. Чергова ДТП в обласному центрі із травмованим пішоходом. Про це та інше детальніше. Рятувальники завершили аварійно-рятувальні роботи у Краматорську. Кількість загиблих зросла до двох. Дістали із-під завалів тіло загиблої жінки. Також із-під завалів зруйнованих квартир дістали літню жінку та ще одну маломобільну людину. Їх передали медикам. Додому на щиті. Нетішинська громада зустріне полеглого захисника, солдата Віктора Супруненка. Оператор безпілотних літальних апаратів загинув 29 листопада під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Пазено Бахмутського району Донецької області. У четвер, 4 грудня, відбудеться громадське прощання із 30-річним оборонцем. Чин похорону пройде у соборі святого архістратига Михаїла та Архангела Гавриїла Православної церкви України. Вічна пам'ять і слава захисникові, щире співчуття рідним. У Хмельницькому група осіб займалася виготовленням і збутом фальсифікованого одягу під логотипами світових брендів. У рамках розслідування правоохоронці провели 15 санкціонованих обшуків на виробництві, у місцях зберігання та збуту готової продукції, під час яких вилучили близько 2,5 тисяч одиниць готового одягу із логотипами світових брендів, бирки, обладнання, чорнові записи тощо. Всю цю продукцію збували як на ринку, так і через групи в інтернет-месенджерах. Вилучене направлене на експертизи, за результатами яких і вирішуватиметься питання про оголошення фігурантам підозр. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Хмельницький апеляційний суд залишив без змін вирок місцевого суду щодо 17-річного старшокурсника, який побив 15-річного студента училища у гуртожитку. Про це інформує прес-служба суду. Подія сталася 2 жовтня 2024 року у гуртожитку навчального закладу обласного центру. Під час конфлікту старший студент руками-ногами завдавав численних ударів першокурснику. У потерпілого діагностували тяжкі тілесні ушкодження, небезпечні для життя. Суд визнав юнака винним та призначив 5 років позбавлення волі. Також із нього стягнули понад 400 тисяч гривень моральної та матеріальної шкоди. Апеляцію обвинуваченого та його законного представника, у якій прохали про пом'якшення покарання у вигляді іспитового строку та скасування частини стягнення моральної шкоди, суд відхилив.
Двоє жительок Славутчини, шукаючи легкого заробітку в мережі, втрапили у лабети шахраїв та втратили понад 186 тисяч гривень. Про це повідомляють у Шепетівському районному управлінні поліції. 32-річна жителька Улашанівської громади побачила в одній із популярних соцмереж оголошення про онлайн-заробіток і вирішила спробувати. Спочатку жінка просто переглядала відео та ставила лайки, аби збільшити їхню популярність, а потім їй запропонували нове завдання – купувати за власні кошти товари на одному із сайтів. І з кожною покупкою потерпілій нараховувалися бонуси. Однак фактично зняти зароблені кошти потерпіла не могла. А коли сума вкладених грошей сягнула понад 131 тисячу гривень, вона зрозуміла, що її ошукали. За аналогічною схемою шахраї ошукали і 29-річну жительку Славути, яка втратила майже 55 тисяч гривень. Правоохоронці з'ясовують обставини шахрайств та закликають жителів області бути обачними. У ДТП в Хмельницькому травмувався пішохід. Вчора пізно ввечері на перехресті вулиць Героя України Володимира Дудченка та Довженка 43-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено», наїхав на 53-річного чоловіка, який переходив проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Його госпіталізували, відкрито кримінальне провадження, обставини події встановлюють правоохоронці. Прогноз погоди на день завтрашній. Буде хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східного напрямку від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 0 до 5 градусів тепла, а вдень від 2 до 7 градусів. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 1 до 3 градусів, а денна становитиме максимум 6 градусів із позначкою плюс. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Бажаю вам мирного вечора та ночі і втішних новин зранку. Бережіть себе та своїх рідних.